Брат, она же маленькая, что ты будешь с ней делать? Пойдем в парламент от Закарпаття по четырем округам.
<laughs> Це автор цього вислову наш гість Сергій Микита, блогер, жартівник, з яким ми зараз будемо спілкуватися. Нарешті вже дуже рада бачити, як Сергій виглядає ось так вживу, тому що в Фейсбуці в нього пандочка і постійно ця аватарка не змінюється. Але тим не менш, доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Ми раді вас бачити, раді з вами познайомитися. Загалом, як ваш ранок розпочинається зазвичай у інтернет-блогера?
Зазвичай ви відразу з гарним настроєм прокидаєтесь чи?
Ну, ранок у мене розпочинається, що я їду в автобусі на роботу і, звичайно, я працюю.
А ви ще й працюєте?
Тому я не вважаю себе блогером, в принципі, я бухгалтер, ну, блогер — це моє хобі.
Угу.
Тобто я пишу так, що мені в голову прийде, звичайно, мій ранок починається, що я їду на роботу в автобусі, і навіть багато жартів я прямо в автобусі <laughs> придумовую.
Угу.
Слухайте, а ваша робота пов'язана якось з комп'ютерами, з інтернетом? Ви не програміст, нічого такого?
Ні, я бухгалтер.
А, ви бухгалтер.
Бухгалтер.
Взагалі не пов'язано.
Ну, все одно з комп'ютером працюєте.
А я загалом думала, <laughs>
А, працюю, звичайно, працюю за комп'ютером, ну, як всі бухгалтери, ну, я не взагалі нічого.
ви прокидаєтесь і першим ділом Фейсбук, Фейсбук, Фейсбук.
У мене навіть на телефоні немає Фейсбука, я те, що я...
Але мені, знаєте, здається, що ви там майже цілодобово, тому що коли я читаю стрічку своїх новин, то постійно бачу, що Сергій Микита, Сергій Микита. Скільки часу загалом ви витрачаєте на інтернет і на інтернет-спілкування?
Ну, у мене сторінки відкриті цілий день, звичайно, тому що я на роботі.
Це інформація не для керівництва.
Да, не керівництво, якщо може буде директор дивитися. Ні, у мене сторінки відкриті цілий день, звичайно.
Угу.
А так я пишу, ну я читаю новини, звичайно, там ми дивимося на роботі, там обсуждаємо.
Угу.
А так, що мені щось в голову прийде, я одразу це написав і все. Тобто я так не сижу, так, що прямо все дивлюся. Це виходить все так спонтанно, якось так.
Спонтанно.
А скільки загалом ви вже часу у Фейсбуці, як ви зареєструвалися, з якою метою ви це зробили?
В Фейсбуці
І чи очікували, що скільки будете мати багато друзів і, так би мовити, вже фанатів, які без вас жити не можуть у Фейсбуці?
я не знаю, чи мене є фанати, мені в принципі, не казали, чи я фанат, я не цікавився.
Угу.
Ну, я в Фейсбуці зареєструвався років 6 назад, у
Ага.
Угу.
2008 році. Тоді були і ВКонтакті, це було, але в Фейсбуці зареєструвався, я там практично не сидів. Ну, це просто було там, всі зареєструвалися, я зареєструвався.
Угу.
Я там, може, почав писати, може, років десь в 2010 році, в 2011 році. Але то я, в принципі, в ЖЖ я писав.
Угу.
Я в LiveJournal там, да, я там блог свій вів.
Угу.
І потім я вже, коли прийшов в LiveJournal на Facebook, я вже на нього переключився. Це більш тоді був, коли російська компанія купила LiveJournal, і багато українських блогерів, вони перейшли на Facebook, і я також туди, да, знав таке.
Угу. В тому числі, так? В мене питання до вас таке: от від кого ви унаслідували
Хочу глянути сторінку.
ну, таку вдачу, своє почуття гумору? Це там від батьків, чи ви от один такий в сім'ї?
Ну, я не думаю, що це як це унаслідувано. У нас в Закарпатті взагалі народ веселий. Тобто я не думаю, що я якийсь там особливий. Це, ну, у нас багато людей веселих, такі у нас люди мають почуття гумору хороше. Це не тільки я там, ну, в мене дідо такий був там, ну, в мене багато таких.
Ну, у мене теж дідо був такий веселий, і я врахую, що я від нього унаслідував своє почуття гумору. От у вас
Ну, можливо, від діда, від батька, наприклад, я не знаю. Це, в принципі, я не думаю, що це щось таке унаслідувалося. А це просто, ну, це з роками це вже стиль він вироблявся, тому що там я, звичайно, я там дивився, хто як інші пишуть, там це воно, ти підстраюєшся, тому що як я писав, наприклад, там років 3 назад, як зараз пишу, зовсім я по-різному пишу. Так що то все важко казати.
Прізвище Микита накладає якусь відповідальність більшу, тому що ну, я зараз продемонструю нашим глядачам, скільки в мене Микит, і я знаю, що це прізвище відоме досить в нашому краї, як мінімум. От для вас воно щось якось накладає додаткову відповідальність на якість.
Відповідальність ні, може якісь, може переваги якісь надає.
Дивіться, раз, два, три, скільки в мене? Скоріше переваги, так?
Ну, в школі, коли мене питали, чи я не родич художника Микити, я казав, що да, я родич.
От. <laughs> Відразу, так?
<laughs> Да.
І з малювання автоматом, мабуть, ставили.
Ну, малювання, да. Ти не родич, ми кажу? Да, я родич там якийсь далекий, ну, я не знаю.
Загалом я дуже люблю вашу сторінку відвідувати, адже кожен раз, коли туди заходжу, настрій піднімається. До прикладу, запис: за півроку ЄС ввів санкції проти 119 росіян. Якщо в Росії 145 мільйонів людей, такими темпами через 580 тисяч років санкції дійдуть і до Путіна. Загалом ваші всі записи носять такий політичний характер. Ви цікавитесь політикою, чи це все відображення того, що зараз відбувається в нашій країні?
Ех, я не дуже хотів би цікавитися політикою, але так виходить, що не цікавлюся. В принципі, у нас саме головне зараз це політика. Всюди політика, на любій лавочці, в автобусі, в магазині, всюди політика. Тут я навпаки інколи намагаюся писати щось не про політику, там щось зовсім про посторонні теми такі, ну, але приходиться писати про політику, тому що у нас немає нічого.
Але навіть політику ви так подаєте дуже жартівливо.
Да, це, в принципі, що я так роблю, це тому що це якісь, ну, я так розважаю себе і виходить, що, може, ще декого розважаю, тому що останні, ну, з листопада місяця, да, в країні, коли такі йдуть такі глобальні зміни, ми всі в новинах. Тобто зараз кількість, якщо раніше там ми читали новини, там, ну, може, там раз в день, зараз ми майже цілодобово всі сидять в новинах, навіть в мене багато знайомих, які взагалі ніколи не цікавилися політикою, взагалі ніколи. Зараз вони такі стали експерти, політологи, там цікавлять новини, там говорять. І це все, і це вони це все дуже так сприймають, дуже близько, так переживають, тому що дійсно такі події не дуже хороші у нас. Тому я намагаюся якось так, ну, іронія, ну, трошки постібатися з цього якось так. Це для себе роблю, але якщо це комусь ще подобається, значить.
Ну, це багатьом подобається.
Так, для мене показник того, що от ви стали відомим популярним блогером, став не те, що там, ну, кількість підписників, або там, що мені там подобаються жарти чи не подобаються, а те, що я помітив, що за вашим аккаунтом слідкує інший відомий блогер Роман Шрайк. От ви з ним знайомі чи ні?
Я з ним не знайомий, але да, він, в принципі, постійно мене там і коментує, і лайкає.
Так, ну,
Ну, не знаю, чи так. Я ще з ним не спілкувався з ним.
не спілкувалися.
А ви чиїсь інші блоги читаєте?
Ні.
Яким надаєте перевагу блогам?
Блогам? Ну, у нас є, в принципі, ну, я не тільки один, у нас є, ми з друзями ведемо сторінку у Фейсбуці «Український щитоносець».
Так.
Там ми акумулюємо, там не тільки я пишу, там ще багато моїх друзів пишуть. Оце от мої друзі. Ну, Швайка читаю, ну, багатьох, взагалі, в принципі, мене важко назвати ужгородським блогером, тому що якось я, чесно кажучи, про Ужгород я мало пишу.
Угу. Угу.
Так і не скажеш, що я пишу, ну, більш про загальні теми, тому що я читаю в основному
Угу.
Угу.
київських блогерів читаю, так?
Ну, знаєте, одним із символів Закарпаття все-таки є ведмідь. Ви собі вже на перший рік вибрали в аватарку панду. Чому саме панда? Вже така. <laughs>
Я мушу це продемонструвати.
І нічого не міняється.
Зараз я спробую показати вам.
Ваше обличчя мало хто знав, і ніхто навіть не міг собі уявити, як ви виглядаєте.
О, прошу показати нашим глядачам.
Ось. З року в рік ви панда. Чому панда?
Це сталося випадково, чесно кажучи. Ні, я раніше в Фейсбуці, у мене була своя фотографія, я себе не приховував, нічого, ну. Але просто якось я побачив, була така серія якогось фотографа, що в нього були там звірі в костюмах, і там були там панда, якась лев, там був обізяна якась була. Я вибрав панду, тому що мені більше сподобалося. А я потім поставив, якось не так привикла, там всі почали це лайкати, панда, панда, і якось так це. Я вже потім сам вже почав підігрувати, і я ставив другі аватарки панди, і так якось вийшло, що я панда. Я не знаю, чому я панда.
А потім я пам'ятаю той епічний запис «Панду геть». <laughs>
Да, панду геть, і всі почали теж зі мною асоціюватися, мені почали казати панду геть там.
Так.
Ну, потім я коли був на Майдані, там хлопець ходив в костюмі панди, там, <laughs> ми його впіймали, там я...
А ви кажете, родич!
Да, я теж сфотографувався в його костюмі, і так от пішло панда.
Угу.
Один із жартів теж актуальних. Сынок, ты что, баллотируешься в Верховную Раду? Нет, это ребята баллотировались, а я рядом стоял.
Ви запозичуєте це десь, чи це суто ваші жарти всі?
Ну, це мої жарти, я пишу, я там нічого чужого не ставлю, тільки своє, але, в принципі, це пародія, це стьоп, тому що є багато жартів схожих там в ВКонтакті, в Твіттері, там, ну, просто якісь фрази, я їх стараюсь, може, там трошки переробити, там, може, обробити.
Мгм.
Ну, це пародія. Я намагаюсь просто беру якусь там жарт якийсь, і там, якщо якась актуальна новина, можна це адаптувати. Інколи це виходить, інколи, коли як.
Угу.
Ви займаєтесь тільки написанням, ну, маленьких якби, жартів, чи робите і там картинки, ті фотожаби, чи щось такого плану, чи тільки текстові?
Фотожаби я не роблю, я взагалі <laughs> тільки в Point знаю там.
Чоловік працює бухгалтером.
Ага, зрозуміло.
Да, я взагалі не, я можу тільки написати, я не роблю картинки.
<laughs> Скажіть дякую, що не цифрами, так?
Да.
Сергію, ви знаєте, я вам особисто дуже дякую за те, що ви ведете свою сторінку у Фейсбуці. Вона дуже багатьом піднімає настрій, і мені, зокрема. Я люблю читати ваші записи і продовжуйте в такому ж дусі.
Я це не знав.
Так.
Дякую.
В мене ще питання до вас, оскільки ну, все-таки в Україні відбуваються, ну, такі досить ну, складні події, назвемо їх так, останні вже 10 місяців, мабуть. Тим не менше, що би не було поганого, ви завжди намагаєтесь щось ну, якось пожартувати. Не обов'язково погано, але загалом пожартувати. От може бути до цього двояке ставлення. Наприклад, комусь хтось може вважати, що це недоречно.
Звичайно.
Я, наприклад, навпаки, радію, що хоча б хтось робить якийсь позитив в день, що ти можеш не тільки побачити погані новини, але й щось позитивне, підняти собі настрій. От як ви до цього ставитесь і чому ви все-таки жартуєте?
Ну, звичайно, це досить така дилема, в принципі, тому що коли в країні там, може, йде війна, там я жартую, але якщо, наприклад, писати якісь погані новини, там паніку, це відкрив Фейсбук, там одні паніка, все, нас здали, там нас все, там нам буде все, всім буде кришка. Тому я думаю, якщо я ще буду писати про це, ну це взагалі буде якась істерія ціла. Тому я намагаюся трошки, ну сам себе даже, наприклад, себе трошки заспокоїти, там, не знаю, що можливо не все так страшно. Якщо навіть ми тут сидимо зараз нормально, у нас хороший настрій, я думаю, це вже щось є знаком того, що, можливо, не треба, да, звичайно, події важкі в країні, але не треба ходити в траурі, всі мають там, да, всі маємо, не знаю, ні жартувати, ні посміхатися. В принципі, сміх – це теж зброя, по суті. Да, мені навіть багато людей писало, що тобто дякую, що от у вас такі пости, там ви намагаєтеся там, тому що щось, ну, покращити навіть цими жартами. Можна багато спорити, там, критикувати там, когось, а можна просто все це висміяти. І це буде, наприклад, набагато ефективніше, чим щось спробувати там доказати, що ви не праві.
Якщо ви є у Фейсбуці, а у ваших друзів ще немає Сергія Микити, то долучіть його обов'язково і хоча б декілька разів на день вам стане смішно, <laughs> коли ви туди заходитимете.
Так, а якщо вас немає у Фейсбуці, то зареєструйтесь і підпишіться на Сергія Микиту.
Сергію, дякуємо вам.
Рекламу зробили безкоштовно.
Дякуємо вам дуже гарно, що ви до нас завітали. Продовжуйте і далі так веселити всіх фейсбуківчан. Ну а я нагадаю, що в нас в гостях був відомий блогер, жартівник Сергій Микита. Наш ранок продовжується, оскільки сьогодні вівторок, то вже через декілька хвилин ми з вами будемо готувати і робити ми це будемо не самі, а з нашою гостею. Дочекайтеся.